Ви любите офлайн покер? Я теж тепер люблю. Всім привіт! Статистика, математика, збалансовані стратегії. Це все ми залишаємо онлайн задротам. Офлайн саме тому і кличуть живою грою, бо люди грають серцем. Фінальний стіл, Хайроллер, ПКО, Чемпіонат України, третій етап. Що відкрив Забродський, нам невідомо. Проте куди цікавішим є call Кашкарова в гайджеку з 5-3 suited. Все красиво, все по ділу. Не грай так. Пан Федоренко на катофі вирішив скіпнути опцію прибуткового сквіза. Це re-raise після рейзу та колу. Чи колів. Заради сумнівного колу. Ну добре, не грайте так. Пан Пилипенко також відмовляється від сквіза з король валет. Проте fold не помилка. Чайковський знаходить в кишені пару тузів і радісно робить той самий сквіз, але з value та з довгограючими планами. Питання для знатоків офлайну. Яка саме рука заколить цей re-raise? Невідомо. 5-3 suited чи туз 7? Правильно, Кашкаров колов 5-3 не для того, щоб викидати на ваші сквізи хуїзи. Call. І тут щиро хочу поцілувати руки Чайковського. Шкода, що не можу. За цей bet в 1/7 банку. Одразу видно людину, яка знає свого опонента. Кашкаров двічі колов на префлопі руку з кошика не для того, щоб викидати на ваші контбети. Да й хіба це контбет? Де повага? Чайковський наче насцяв на стіл. Таке треба рейзити. На мою думку, тузи отримали все те, про що тільки мріяли. Call. І незважаючи на те, що ми всім колективом «Я вас бачу», також моїми доньками, дружиною, бабусею та сусідами з третього під'їзду просили хресту на терні, впала жалюгідна п'ятірка. Очевидно, action killer. Гравці відшикувалися. River дама. І ще один мій поцілунок, який так і не знайшов свого адресата у вигляді потилиці Чайковського, так і розтанув в повітрі. Дуже гарний чек. Він очікував, що Кашкаров блефував флоп. Отже, єдина надія отримати хоч крихти фішок – це дати опоненту шанс блефувати ще разочок. Від себе додам, що ще пара крапель сечі на дошку у вигляді чергової ставоньки в 30-50 тисяч фішок теж мали б виглядати сексі. Для тих, хто полюбляє золотий дощ. <clears throat> І треба було б колоти рейз. Кашкаров має чітко усвідомлювати, що зі своєю чарівною п'ятіркою він завжди позаду. Але чи відважиться він спустити гачок в відчайдушній спробі продати slow play флаша, король даму чи, ну, там, свинячий доїзд туз валета? Потенційно в Чайковського можна спробувати вибити туз даму, туз 10, валетів. Може, ще щось я не згадав. Отже, такий відчайдушний блеф має право на існування. Але ні. Граємо далі. Наступна роздача. Пилипенко відкрив 8-8, а Міронов легітимно, як чіплідер, захистив ББ з с'ютовою. І щоб розібратися з роздачею, користуємося софтом GTO Wizard. Посилання в описі відео, 10% знижка з промокодом BigGOGI. ББ чекає до рейзеру, і цікаво, що програма радить відігрувати флоп від контбету за потбет. Але не всім рейнджем. Зверніть увагу, що 8-8, 7-7 та 6-6 – це перші кандидати на те, щоб зіграти з ними чек. Що Пилипенко дисципліновано і робить. На терні виходить бубнова шістка, і великий блайнд має цікаве рішення. Здебільшого пропонується ставити всі сильні топ-пари та кращі руки, плюс додати частину природних блефів, ну і маленьку частину різного еквітійного бруду. Сайзинг пропонується 40% пота. Та агресивний гравець на ББ вирішує грати за потбет. Ну, солвер не корова, його будь-де можна доїти. Хочете потбету, ось вона вам. Проте вимоги до підбору рук стають більш суворими, і програма не хоче ставити 10-3 suited, що є чистий шлак в сенсі сили руки. В теорії цей бет має солідно програвати. На таку нестерпну агресію терна OpenRaiser вже має право комфортно викидати частину своїх кетчерів, в тому числі і 8-8. Тим не менш, Пилипенко колить, і ми йдемо на рівер, четвірка хрести. Прилітає ще один майже потбет. І пан Пилипенко має всі права на вимучений, але комфортний фолд. Який він, власне, і робить nice hand. Але є нюанс. І цей нюанс настільки ж великий, як его інстаграм-блогера після першого безплатного сніданку за контент. Уф, уж я то знаю. Відмотаємо назад.
На таку нестерпну агресію терна Open Raiser вже має право комфортно викидати частину своїх кетчерів, в тому числі і 8-8. Але це проти збалансованого рейнджа. Якщо задати ББ блефи зі всіма дровами від гатшота до комбо і натсових флашдро, опускаючи всі потенційні блефи з креативними руками на кшталт 10-3 suited, то рейзер вже має право елементарно рейзити чи колоти кожну руку зі свого ренджа чеку. При тому бабло буквально друкується. Та якщо ми весь range на місці рейзера проколимо, а ББ не зупиниться і продовжить блефувати бланковий рівер з усіма цими руками, то ніякого value не вистачить у всьому світі, щоб вивести ці блефи в плюс. Бо коли, та ще й блеф-рейзи матимуть космічне очікування. І це при тому, що в ренджі немає ніяких 10-3. Отже, треба знати, з ким ти граєш, та що від нього можна очікувати. І не варто викидати 8-8 там, де прибутково кольнути можна з король гай. Знаєте той випадок, коли коротенького йдуть гасити натовпом? Ну, а це якраз той самий випадок. Raise, call, call і все таке інше. Та цього разу коротун підготовлений прийшов. Ця роздача чисто про емоції. Дивимося.
You are HIV Aladdin?
Їдемо далі. А Тепалихін відкривається, а Кашкаров на батоні. Так, можна я не буду цю роздачу розбирати в солвері? А Кашкаров на батоні грає красиво. Грає красиво. В пана Пилипенка, враховуючи схильності Кашкарова, є лише одна опція зі стеком 23 блайнди з дев'ятками. Це пуш, причому радісний, зі сльозами щастя на очах. Та якщо в людини є палке бажання намотатися, то ніщо вже не стане на заваді. Call. Не помилка, але спричиняє ланцюгову реакцію. Ідеальний флоп. А Тепалихін чекає, щоб фолдити, а Кашкаров, наловивши тріпса, йди собі комфортненько добирати. СБ грає call. Терн міг би намотати Атепаліхіна, та той вчасно втік. А от Пилипенко вимушений платити знову, бо батону легко придумати блефи. Плюс потенційно він б'є тонкі велюбети з 5х 6-6 7-7. Рівер ще один король. І що тут вже робити? Ну, Кашкаров пушить, блефи в нього читаються, а рука Пилипенка звичайний кетчер.
Хай Боже допоможе! Ну, спот дуже поганий, краще в ньому не опинятися. Отже, Кашкаров каркнув all-in, і після прометеївських страждань Пилипенка заколов і пішов вирощувати собі нову печінку. GG. Наостанок, замість гедзапу сьогодні будуть дві показові роздачі, розіграні в банках блайнд проти блайнду. В цій Міронов лімпить туз 9, а Забродський, покриваючи, робить isolate raise король 3 offsuit. Туз 9 call. І те і інше добре гра. Не в тому сенсі, що добра, щедра і полюбовна, а в тому, що правильна. Флоп сподобався обом, але Забродському більше. Чек, контбет, call – все стандартно. Терном кладуть десятку, і в чек Забродський, звісно, йде далі добирати. І тут я дуже добре розумію і поділяю бажання Міронова кальнути ще разочок. Range ББ широкий. Карта терна відкрила купу draw, мотивація бареліти на блефі у ББ по замовчуванню є. Але цих причин недостатньо. Досвід та теорія однозначно радять викидати в цьому споті туза. Ба більше, ви два великих стеки. Навколо кілька каратунів. Грати великий банк без солідної руки тут абсолютно ні до чого. Навіть якщо ББ може тут дещо переблефувати, краще відпустити без позиції цього туза, бо так чи інакше, попереду ще одна вулиця торгівлі, на якій нам часто доведеться приймати дороге та складне рішення. Але СБ call рівером, як назло, кладуть туза. І Забродський підбирає дуже точний сайзинг – 80 тисяч фішок, роблячи пропозицію, від якої Міронову не можна відмовитися. Якщо не хоче прокинутися завтра з лошадиною головою в ліжку. Гарний розіграш від Забродського, а Міронов міг би заощадити. Тепер СБ limp 7-5, а ББ грає чек з валет 8. І як би мені не хотілося і далі облизувати Забродського, в цій роздачі рішення по флопу мені не смакує. А от Забродський смакував би. Розумію його бажання зіграти руку хитро і чекальнути. Ідея в тому, що ББ не може покласти його на 7-5, бо не буде очікувати подібної руки в цій лінії. І це є великий плюс, як ви побачите в роздачі. Проте, якби нам не закрили стрейта, то руку частіше за все довелося би грати check-fold на агресію терна. А з подібним equity це не є приємною опцією. Тому краще планувати з 7-5 bet-bet і думати рівер. Проте, якщо вже й випендрюватися, то тільки під доїзд. В чек Кашкаров ставить знову, і ця дія мені до душі. Ще добираємо, протектимося, маємо позицію і комфортний чек рівера. Але Забродський видає рейза, що з його рукою саме воне. І тут, на мій погляд, Кашкарову забракувало дисципліни. Я все розумію. Що Забродський репить? Що він так відіграє на value?
Не так вже й просто придумати цьому розіграшу якесь логічне пояснення. Проте, окрім цього, варто спитати себе ще й наступне. А з чим СБ так блефує? Чому? Що за рука не хоче після чекола флопа грати чекола терна і замість цього вигадала рейз? Ну що це? Ну 10-9, 9-7, дама 5 пікові? Але чому? Навіщо? На ББ можливі всі допери, тобто двопарні руки. 7-5 в повному обсязі. І ця дошка плюс терн значно більше підходять саме ренджу великого блайнду, ніж малого. Отже, якщо добре порозмислити, то можна добігти висновку, що лінія Забродського скоріше кричить про сильну руку, ніж відчайдушний блеф. Але чи то Кашкаров не вчитався, чи просто не любить фолдити, відбиває терн. СБ ставить знову. І рівер ББ продовжує грати в вірю-не вірю з великим ухилом в бік Станиславського. Кол. О, така хурма. Ну що, до зустрічі. І хай вас знайде переап.